Сили оборони відбили сорок три атаки противника на Донеччині за добу. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. Про це повідомили в Генштабі. На Авдіївському напрямку росіяни вели наступальні дії в районах Авдіївки, Северного та Первомайського Донецької області. Успіху не мали. На Запорізькому та Херсонському напрямках продовжують оборонятися.
Протягом доби ворог завдав три ракетних, тридцять один авіаційний удар, здійснив близько двадцяти шести обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів. Також збито ворожий розвідувальний безпілотник.
Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, долучається до нашого ефіру. Доброї ночі вам.
Вітаємо.
Доброї ночі, слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава.
Героям слава.
Не так давно вщухла повітряна тривога, вона була і в Одеській області, і знаємо, що до того шість безпілотників збили наші Збройні сили на півдні України. Скажіть, яка ситуація на зараз в Одесі, в Одеській області?
Ну, щодо Одеського регіону, у нас не лунав сигнал повітряної тривоги, хоча поряд в Миколаєві, знаю, там є, на жаль, влучання. Попередня інформація, що це були саме з моря ті клятучі калібри, які знаходилися на озброєнні угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, який наразі був виведений на бойове чергування. Нагадаю, що пізно ввечері там чотири ракетоносії з'явилися, два підводних човни і два надводних кораблі. Можливий залп становив двадцять чотири ракети. Попередньо зараз підтверджується інформація про те, що швидше за все по Миколаєву стріляли саме з цих кораблів, з підводних човнів, бо навіть є інформація попередня знову таки, що знайдено уламки тих самих калібрів. Так що, на жаль, ситуація склалася в сусідів отак. У нас поки що чотири п'ять нуль, хоча розуміємо, що ризик і ракетної загрози, а особливо атак дронами камікадзе, залишається на рівні дуже високий, тому що інформаційне алібі Російська Федерація напередодні собі створювала, говорила про те, що начебто якісь морські безпілотники заходили в бухту Севастополя саме з Одеси, саме з наших країв. Тому ми очікуємо, що можливі і ну, такі розвитки сценаріїв досить негативні.
Коли ми е, в умовах ось початку контрнаступу, за словами е, керівниці прес-центру, е, власне, е, оборони Півдня Наталії Гуменюк, та вона говорить, що ми б'ємо точково, ми намагаємося подавляти силу ворога, ми намагаємося переривати їхні ланцюжки поставок, натомість вони цілять у цивільні будинки. З тактикою все зрозуміло, це не міняється. А якщо е, взяти, пане Сергію, оцінити суто військову тактику, те, що вони роблять е, по ту, е, по той бік Дніпра, що перше, що ви можете сказати, е, коли ми говоримо про ось те, чим вони там займаються? Це окопна чи це відступальна тактика?
Ну, чи окопна, чи відступальна тактика, ми це побачимо, коли будуть події розвиватися певним чином. Можемо сьогодні говорити про те, що відбувається накопичення і озброєння, і особового складу. Це те, що відомо на сьогодні. Готуються фортифікаційні спорудження, готуються міні-загородження, що стосується, власне, і води. Я кажу про Дніпро, тому що це замінування йде не лише по берегу, по узбережжю, а відбувається і на водній поверхні, і на водних глибинах. Це вже підтверджена теж інформація. Ну і бачимо, що ворог також паралельно тероризує місцеве населення. Мова йде не більше про узбережжя, а про глибину території Херсонської області. Терор підсилюється, і це зрозуміло чому, тому що українське населення, яке там залишилось, воно, звичайно, чекає Збройні Сили України. До чого готується ворог, ще раз хочу сказати, ми побачимо дещо пізніше, а зараз дійсно той режим інформаційної тиші, який має бути, він присутній і в наших етерах в тому числі. Хоча, знову-таки, скажу, що накопичення певних сил ворога є. З іншого боку, підтверджуються слова про те, що Збройні Сили України продовжують тактику порушення і знищення логістичних вузлів, логістичних ланцюжків ворога напередодні, наскільки мені відомо, зараз чекаємо підтвердження від Генерального штабу про те, що, наприклад, в Олешках деякі гради вже ніколи не падатимуть на голови українських громадян і наших військових. Сподіваюся, що ця інформація підтвердиться так само, як і те, що вночі знову бавовна була саме в районі Олешок. Зрозуміло, чому це там йде накопичення певних ворожих сил. Так що сподіваюся, що наша тактика контрбатарейної боротьби і порушення логістичних ланцюжків, вона себе виправдає, як це було при звільненні Херсона.
Ще хочеться дізнатися, якою є ситуація в одеських портах. От, зокрема, знаємо про те, що Росія вкотре заблокувала Чорноморський зерновий коридор. А, чи, чи є наразі судна, які стоять і очікують, поки зможуть покинути порт?
Є такі судна, їх наразі як мінімум чотири, це про те, що ми можемо говорити, які завантажені, тому що під завантаженням ще стоїть близько десяти. Вони завантажаться, але чи підуть, тут великий сумнів і великі питання. Те, що Росія буде використовувати зернову угоду як таку некеровану зброю, хоча вона насправді вже й керована, це не просто маніпуляції, це вже прямий вплив, як бачимо, саботування зернової угоди. Так от, порти працюють, наскільки це сьогодні можливо. Знову таки ми говоримо про те, що цей саботаж був передбачений з боку Російської Федерації. Як будуть розвиватися події, теж, звичайно, треба моніторити. Розуміємо прекрасно, що зараз на Туреччині відбуваються президентські перегони. Ми бачимо, що є певні питання по діючому президенту в плані його здоров'я. Бажаємо, звичайно, швидшого одужання, як і кожному з тих людей, які долучені до підтримки України. Але Росія намагається цим теж користуватися. Паралельно запускаються фейки про те, що начебто там військово-морські сили Збройних сил України блокують певним чином проходження цих суден. Звичайно, це брехня. Є велика черга суден, які мають йти до Великої Одеси, є черга суден, які о, мають йти на перевірку вже через Босфор. Зараз все це заблоковано. Росія грає на цьому, і знову-таки, якщо говоримо про зернову угоду, нагадаю, що одне з тих суден, яке заблоковано, воно діє у рамках не просто зернової угоди, це окрема програма продовольча Організації Об'єднаних Націй. Це те зерно, яке йде до найбідніших країн, зокрема Ефіопії. Отак Росія може розповідати про те, що вона дбає про мир у всьому світові, про те, що вона дбає про те, щоб не було голоду на планеті, а діє, як завжди, навпаки.
Пане Сергію, і е, на майбутнє, так би мовити, питання, е, теж воно стосується м, Чорного моря. Е, Після е, присутності російської у Чорному морі, скільки е, воно ще, на вашу думку, буде небезпечним, враховуючи те забруднення та і морськими мінами, е, до чого призвела Росія там?
Ну, звичайно, це питання, перш за все, до фахівців. Я просто можу апелювати тими цифрами, які є, і були, наприклад, від березня минулого року. Тоді нагадаю, що по тих документах, які у нас опинилися, вони підтверджені. Зокрема, про це говорив капітан Сочинського порту. Це було чотириста двадцять мін. Це лише те, що та інформація, яку володів капітан порту Сочі, я нагадаю. Так, можливо, їх і більше. Скільки їх там вибухнуло, теж є у нас певна кількість, зрозуміло, але тим не менше немає найголовнішого. Немає карти мінних полів, так званих. Тому роботи вистачає українських фахівців. Дякуємо, принаймні нагадаю, про Нідерланди та Бельгію. Вони дають нам два мінних тральщики. Це те, що на сьогодні. І я впевнений, що саме вони будуть теж використовуватися у цій програмі розмінування. Звичайно, це не буде один тиждень. Звичайно, я думаю, це не буде навіть один місяць. Тому роботи ще тут достатньо.
А ці міні-тральщики, пане Сергію, ці міні-тральщики, вони вже з'являться після війни, тобто коли почнеться розмінування акваторії Чорного моря, чи зараз в якійсь, я не знаю, озорій перспективі це може статися, і яким коридором їх доставлять в одеські порти?
Більше це море. Ну, давайте говорити про те, що в перспективі у нас найближче, я сподіваюся, таки наша перемога. Зараз про ті реалії, які є. Ну і таким чином найближча перспектива буде щодо прибуття цих мінних тральщиків. Вони можуть, наприклад, знаходитися, на мою особисту думку, у портах країн НАТО, які там є поруч, зокрема Румунії, Болгарії. Так що тут варіантів достатньо.
І ще дуже коротко хочеться запитати про поведінку місцевих і туристів. Чи дослухаються вони, чи не зловживають, чи не намагається хтось скупнутися?
На жаль, це головний біль, який продовжується з минулого року. Є такі сміливці. Подивимось, коли потепліше, вода дійсно стане теплішою, наскільки, в тому числі і ваші звернення, дякую вам за це особисто, вони доходять до людей, тому що трагічні випадки вони стаються. Я не хотів би, щоб було повторення тієї дуже поганої прикрої практики, коли люди гинули, гинули дуже так трагічно, з величезними такими наслідками, негарними. Навіть був випадок, нагадаю, коли п'ятнадцятого липня людина загинула у власний день народження. Так що треба думати головою, а не лише сідницями і бігти до моря.
Спасибі вам за те, що долучилися до цього нічного ефіру.
Дякуємо.
Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації.
Дякую вам.